Перед Новим роком ми повідомляли про декілька випадків навмисного псування коліс міських автомобілів. Тоді від хуліганів постраждало три автівки. Двоє власників звернулися до одного з місцевих шиномонтажів. Історія триває. На тому ж місці, біля житлового комплексу «Акварелі», невідомі прокололи шини легкового автомобіля. Про це розповів потерпілий власник автівки Олександр Сопиго.
С тринадцатого на четырнадцатое число ну, произошел маленький казус, так сказать, инцидент. А, Утром вышел на улицу и выявилось, что колесо одно пробито машины. То есть машина никому не мешала абсолютно, н- никто не касался, то есть на проезжей части не стояла, возле э, фуры она не была.
Автомобіль був припаркований біля в'їзду на територію житлового комплексу. Можна сказати, біля вікон будинку. Зазвичай саме там залишають свої автівки мешканці та працівники «Акварелей».
Ну, сначала думал, что, может быть, где-то я что-то поймал какого-то гвоздя, но нет, то есть боковые два прокола и шилом, то есть рядом друг от друга, то есть зачем, почему и как, непонятно, но обидно.
Як припускає чоловік, інцидент стався після дванадцятої години ночі. Адже приблизно у цей час він виходив у магазин і з машиною було все гаразд. Через декілька днів на тому ж самому місці були проколоті дві шини автомобіля «Volkswagen». До правоохоронців потерпілі не зверталися. Олександр відвіз свою автівку до шиномонтажа та замінив зіпсоване колесо.
Я просто поменял колеса, то есть к кому обращаться, куда обращаться, обращаться. То есть я думал, что в принципе там камеры видеонаблюдения есть. То есть обошел, поспрашивал охрану, то есть, к сожалению, там ничего не было. Если бы, знаете, вот, знаю, что, припустим, бус последует, да, можно было поставить камеру, то есть даже с балкона, и это все дело отснять.
Відтепер чоловік уважніше вибирає місце, де залишати автомобіль, адже добре розуміє, що це незвичайне хуліганство. Хтось навмисне псує шини саме поблизу фори та акварелей. Це не єдині випадки порушення закону. За словами мешканців, у дворі житлових будинків по вулиці Київській невідомі особи вночі зливають бензин з автомобілів.